Мандарин Медіа презентує Донеччина. Це досвідчений екіпаж бойової машини піхоти два. Вони підвозять до позиції десант, евакуюють поранених після боїв та прикривають роботу танків. Ця команда працює разом уже не перший рік. Вони відчувають один одного та розуміють лише з одного погляду. І, незважаючи на свій вік, постійно навчаються бойовій справі, бо ця війна із кожним місяцем технологічно змінюється.
Сначала був піхотинцем, а потом командиру моему, спасибо, хороший командир, дуже хороший, хаїнський. Е, Він десь туди пішов на повишення. Молодець, очень хороший ротный был и взводный вообще, ну, замечательный человек, вот именно боевой. І мене поставив, каже: "Будеш ка бе емом, типа, знаєш, вмієш, все вперед". Я говорю: "Та я даже пушку не знав, не знав, як її". А потім, як, як обычно підходиш до діла, ну, його нужно знати. І давай, я за два місяці себе так вимучив мене, щоб е, знати, літ- на той час не було ні літератури, навіть в інтернеті дуже важко було накопати. І потім все-таки знайшов і от учився ну, цю, цю гармату досконально вивчав. Як вспомнив, скільки я прос- просиджував за цією літературою, щоб знати.
Був командир Б М двадцять один в п'ятдесят третій бригаді, оператор-навідник А Г С дев'яносто третій, а в шістнадцятому прийшов в тридцятку на контракт. І стояли на позиції, почали обучати, сказали: "Будеш мехом". Все.
А хто дома чекає вас?
Матір мене чекає, ну хто мене буде чекати ще? Матір, дочка тут недалеко теж. Да, заїжджає другий раз в гості, як в отпуск приїжджає, вона сидить там, онука. А дома тільки матір. Це, допустимо, у нас є час, о, де ми дзвонимо, о, допустимо, дев'ятнадцять нуль нуль, я повинен позвонити. Якщо я не позвонив, на слід- на слідуючий, а ти чого не позвонив? Кажу: ма, там забігався, це, це, це. А так все.
Сумую.
Ну, конечно, а що? А, самое хуже, ну,
А от буває таке відчуття, коли виїжджаєте на бойове завдання, що от не стовідсоткове розуміння. Розумієте, що завдання є, що поставлене, да?
Да, були такі. е, Було таке, що а, я не хотів їхати, реально. От скільки от виїздив, сказав, куди їхати, да, стрьомно. Это сам понимаешь, що ну, обстановку как бы изучив, все хорошо, е, стрьомно. А це був, я їхав раз так, що мені не хотів, я реально не хотів їхати. Мені, е, і що странно, і мене тріпало, я механіку скажу, сказав про своє состояние, кажу, він каже, у мене сам такий самий сам трьоп, і в той день нас клепанули.
Да, щось на душі тоді шкребло, але тоді підійшли до сепарів, ми до їхніх позицій двадцять п'ять-тридцять метрів. З танку вистрілили, другу беха нас підперла, піхота за гусянкою, дали час їм підбити нас, навестися на нас. І птур нас заптурив. Але до своїх позицій дотягнули. Ну, що? Все там, все на автоматі робилось. Там уже не думаєш, думаєш, як вивезти своїх. Кожен виїзд може бути останнім. Смотря які виїзди, може бути в один кінець тільки білет. Все.
І ви кожного разу про це думаєте?
Та не дуже я думаю, якби я думав, би я б не поїхав би. <laughs> Що погибнеш, не погибнеш, що написано, те і буде.
А я...
<laughs>
А що ви думаєте перед бойовими виїздами, як налаштовуєте себе?
Налаштовую. Поплював три рази через плече, помолився і поїхав. <laughs> Ні, так як я, я кажу.
Буває таке, що виїзди от ідуть, е, страшно, реально страшно. А е, воно в той, той момент, е, коли от ти виконуєш задачу, якусь там поставили тобі бойове завдання, таке, таке, таке виконувати, м, забити сразу галочки ці, м, щоб е, от страшно, боїшся. Ти розумієш, що ну, ну, треба робити і не за те, що тобі именно завдання поставили. Тебе можуть убити, все, с- а сидіть бояться, це воно тобі не дасть, воно тебе не спасе. Тобі на, наоборот, на що то робити? Либо продати себе подороже. Тобто ти виходиш е, і все, починаєш працювати, робити. А коли в- свою роботу хорошо знаєш і починаєш працювати, у тебе починає той страх потихеньку відходити. Він кудись дівається. Бо от як нас були хорошо підбили, клепанули хорошо, ти навіть на це не обращаєш внимания, ти просто працюєш, працюєш, з механіком балакаєш, що е, ти живой, живой, все, я живой, грим. Е, Ну, то есть таке общение йде, і немає паніки какой-то, нічого, бля. Це потім вже, а, коли вже виходиш в в район там зосередження, чи кудись дійшли, ти там уже, вже спокійно вже зі смішком вспоминаєш ці всі моменти, і, і як то немає такого, що на слідуючий вийде йдеш, вспоминається, о, блін, тоді там було страшно. Та ні, якось такого немає. Ну, кожна людина по- по-своєму. У мене от я так, е, Григорович, вообще, коли прилетіло, він навіть не зрозумів, що клепанули. У нього люк в тру, таке, як ковбойська шляпа зробилась, він сидить такий. Я кажу, нормально, нормально, все, потім, о, каже, а що з люком? Він навіть не зрозумів, що прилетіло.
Ні, люк, да, мене вигнуло люк, заклинило його. Через цей люк десантувався. В машині дим там було, нічого не видно було. Не горіло. Ми тільки десантувалися, метра три відбігли і бика почало рвати. Якби ще затримались, було б всі трьох остались. А так нічого пронесло.
А що найскладнішого управляти цією машинкою? Чи от складнощів є, коли ти вже розумієш це?
Нема. Вона як Жигуль управляється. Легенько. Хочете, попробуйте. <laughs> Головне за неї дивитися і не випускати. Я взагалі-то в цій броні не лажу, тут своя броня. <laughs>
А наскільки швидко взагалі готуєтесь е, до виїзду бойового? Я так розумію, що дуже швидко, да, вообще все
Вона завжди готова. Сітку скинула, виїхали. Вийшли. Машина постійно повинна бути готова.
Коли її прямо от розігнати.
Григорович, заводи.
Найчастіше ці чоловіки працюють уночі, але під час штурмів бойовий виїзд може статися у будь-який час.
Вона при такому положенні, як вона буде працювати, якщо вітер буде від противника до тебе, за сто метрів ви її не почуєте. Хоча вона громка. Тобто на відкритій місцевості звук уходить. Візуально ти її бачиш, а звука нема.
І з гусянкою розувається вона на піску, на чорноземі, щебенка. Слабе місто. Резко вивернути не можна, так як пісок. На місці було, виїжджали, ми так само стояли чуть на проході. Чуть-чуть вроді би повернули і розулися.
Які ваші мрії взагалі? Про що мрієте?
Та, ви знаєте, якось вже вийшов е, з того возрасту, коли вже якісь мечти були. Просто хочеться додому, да і все. Щоб це все закінчилося. Я не знаю, яким способом воно закончилось. Хотіли б, якби вони договорилися, вже прийняли рішення, тому що дуже багато людей уходить і м, якась не- невизначеність е, цього всього, що вокруг нас зараз відбувається. Так що, які мрії? М, Нема. Додому просто хочеться.
Як ви вважаєте, от вам потім можна буде книгу писати про всі ці пригоди, які були під час?
Ні, я не буду писати. Я не писатель. <laughs> У мене зрение не те. <laughs>
Ми довго не можемо сказати один одному до побачення. Хлопці постійно пригадують нові й нові історії, посміхаються, хоча ти розумієш, яка небезпечна робота у цього екіпажу. Вони знов чекають на нові завдання, а ми повертаємось додому із найтеплішими згадками про знайомство з героїчним екіпажем Б М П два.